Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас остання гоночка перед фіналом. І давайте поїдемо. І одне я хочу вам сказати, я коли перевіряв запис на одному з роликів, не чутно, як сказати, вообще звуку наче майже не було. Хоча коментарі є мій, а от звуку просто навколишнього, ну, в грі відсутній взагалі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але до цього ніяких проблем не було. Я не знаю, як в цей раз в мене все буде. Ось так, бляха-муха. Я не знаю, чи звук взагалі є. Добре, що панове поліцейські мене не бачили. Ось так. А, ще й поліцейський до мене причепився. Та відчепіться від мене, панове поліцейські. Так, ідіть лісом. Я через вас час трачу. Сюдою. Бляха-муха, та скільки їх там буде? Прискорююсь. Чорт, час лише витрачаю свій через цих поліцейських. Фух, відірвався, слава Богу. Слава Богу, що відірвався, наче. Блін. І в яку я сторону поїхав?
Від цих поліцейських іноді веселощів немає. Тільки роздратування, що не дають спокійно доїхати. Просто гоночку пройти. Просто почати. Так, це нову трансмісію я поставив. Більш, ну таку ж сам, тільки більш удосконалену. Та, і скільки ж цих тачок з'являється. Я не знаю, чи звук є взагалі у цій грі, хоч до цього проблем ніяких не було. Так, і що це за складний рівень? Ми що будемо... А, це... Я думав, що від поліцейських тікати, хоча я це все вже проходив. О, почалася гоночка. Я не знаю, чи звуком вона, чи без, але вона почалася. І це кільце. Два кола всього. Ось так боком. Іде лісом. Ось так я в лідери. Вирвався в лідери і поворот прогавив. Прискорюємось. І по результатам я на останній позиції опинився замість лідера. Та бляха-муха. На це раз ще панове поліцейські вирішили приєднатися. Прискорююсь. Та мені трафік іноді просто заважає. Ставить палиці мені, вставляє палиці просто в колесо і потім час трать, поки ту палицю витягнеш.
Іди лісом. Ох, як я злетів. Ось так, боком. Я на четвертій позиції. Це вже друге коло. А оце вже не смішно. Оце вже не смішно. Іди лісом. Прискорюємось. Щось її сильно заносить. Ось так. Злетимо. Прискорюємося. Я на третій позиції. Я не знаю, яка ще відстань в мене залишилася. Я не знаю, чи я ще встигну в лідери вирватися. Іди лісом. Іди лісом. Наче є в мене ще шанси в лідери вирватися. Прискорююсь. Наче є ще шанси в лідери вирватися. Ну, і в аварію потрапив перед самим фінішом. Я на третій позиції фінішував. Неприємна для мене ситуація, але я не здамся. Гаразд, перепройду. Перепройду я її. Та ми це вже бачили. Тобто неприємна ситуація, яку я сам собі створив по своїй провині. Іди лісом. Іди лісом.
А ви куди полізли? Один намагався прорватись, але отримав фіаско. Ой. Ну і керування цього корвета. Іди лісом. Так, а куди ти поспішаєш? Іди лісом. А ось іще, панове поліцейські. І вони там огорожу виставили, але я її ось так рознесу. Так, ідіть лісом. Мене реально непокоїть те, що може в грі звуку не бути. Хоча по факту, якщо просто коли перевіряв запис, його не було, а так він є. Прискорююсь. Щоправда, на ґрунті прискорювався. Лідерство хоч якось я тримаю. Прискорюємось. Ось так. Боком заїхали. А ось і фінішна смуга.
Давайте це все ставимо. Так, давайте будемо від поліцейських тікати. Якимсь чином. А я намагаюсь суперника наздогнати, щоб прокачати свій обвіз. Так, а ну не лізьте до мене. Не лізьте, кому говорю. Так, професійну версію я поставив. Давайте будемо ось так взлітати. А через ці трампліни я не можу просто боком заїхати. Просто навіть повернути мені важко через ці трампліни. Тому що постійно стрибає, і автомобіль просто не слухається. Так, відремонтуємось. Ось так. Ох, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо, нічого собі. Оце я відірвався, бляха-муха, від них. Прискорюємось. Давайте ось так відремонтуємось. Ну, все, ми відірвалися, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До